Автомобіль Ford Ranger, праворульний, броньований. Ми бронювали завжди, бронюємо дверну карту повністю для того, щоб бійця можна було захистити шию. Ставимо ззаді захист. Тут була колись обладнана е, турель, яка стояла зверху. От, вона крутилася, вона була броньована так само, і там стояв кулемет під різні потреби. Так, під різний кулемет була різна турель. Е, машина була на бойових. От, це мого товариша від'їздила, відвоювала. Зараз е, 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 друг на реабілітації, то дозволив взяти машину для показу. Ми бронюємо повністю мотор, радіатор, акумулятор. Машини працюють, машини спасають життя, і це насправді дуже мотивує. Бандеромобіль далі е, якби працює, бандера, ну, машини відправляються. На даний момент відправлено е, офіційно до сімсот машин на фронт. Так, броньованих, неброньованих, з турелями, без турелів, різних модифікацій. Зараз воно в більшості працює для П Т О. Робили багато машин для хлопців, ТРОшників, які зараз стоять в, тут по містах, от, і вони збивають ними шахеди.